Всім привіт! Хочу розказати трошки про якість запчастин. Оця заводська зірка, що тут стояла, я її ледве стягнув. Є сйомник, є всі умови, так якби. Ну, я її ледве звідси стягнув. Запчастина, аля запчастина, бо це ну просто получається, сюди не то, що зайшла, а вскочила, просто як, ну, <laughs> як в стакані. Понімаєте це і розумієте? Е, ну, ладно, ми українці, наварив полуавтоматом вала, починається колгосп. І якось насадив, набив цю зірку, штифти поставив, так якби все класно. <laughs> Ну тут виникає ще одна проблема. Получається, заводська звідси виходить, вільно заходить, а оце чудо, блін, не заходить. Там, виходить, якщо верх заходить, то низ не заходить. Якщо цей, виходить, ну, камера не передає, ну по міліметру кожну зірку прийдеться підпилювати, щоб вона туди стала. Не знаю. Це просто якийсь треш. Ну, це тільки для українців можуть такі запчастини робити. Не знаю, ну, ну не заходить туди. Капець. Якось так.